Всім здорово, сьогодні я катаюся з якимось типом, но, ноунеймом.
Та ну, Діма, ну будь нормально.
Е, Я цьому чудику тільки що на сідушку поладив.
Делаем рекламу на веломотоспорт. Не купляйте пластилин.
Веломотоспорт.
Веломото... Короче, хуйня салон. А? Можна? Не купляйте. Все пластилинове, все ламається за два дня. Перекидка, дропнув з др і все, пізда перекидці.
Не дропнув, а вилетів. Некультурний. Як можна оскорблять спорт? Сам ти мотоспорт, а це велоспорт.
На рибалочку.
Це, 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 це нещасне дитя. О, жертва тіктока, туди її. Тільки сідушку купив. <laughs> Ха-ха, туда. <laughs> Я тобі кажу, купи гідру.
М С насрав. Ща. Щевель. М С Петрушка їде. Килограмм говна за двадцать пять секунд.
Що ми їдемо, що? Подайте сумку. Ніхуя. Діма, ти мене знімав?
Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки днів покатало, і то поломило.
Давай!
Кто же это? Это же Стентрайдер. А это кто? Это Орек.
Арек.
А ты тоже кто? Ты кто?
Батюра.
Ексакер.
А ты кто?
Екзамер.
А ты кто?
Чуєш?
Мексакер, Мексакер.
Некса. Ё-моё! Вицибай! Прыгає тип на шанделі. Ё-моё! Стоит по две тысячи. Не, там протюнені йдуть. Давайте. Якщо в тебе летить, його проблема. Їдь.
А, пиздец.
Не крути. Так як я. Ё-моё! Я, як ти захотів?
Давай! Блять.
Ё-моё.
Блять, хуй!
Хоро... Що? Хорош! Єма, далеко. Це тік-ток? Це лента, це лента що? Ютуб. А, це інстаграма. Хорош! Ти прям сьогодні хорош. Про... Окей. Ну кажу ж, у нього прогрес на глазах, він ще й далі і далі пригає.
Давай!
Хорош! Есть!